Одного дня я стану мером, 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 столи завалені папером, пером, пером, хоч я ніколи і не був боксером. Одного дня я стану мером, мером, мером.
Друзі, навіть я такого не очікував.
Навіщо тобі по цій сонної ночі кожен від тебе щось постійно хоче? Подивимось, скільки ти зможеш протриматись. Музику краще потриматись.
Одного дня я стану мером, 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 столи завалені папером, пером, пером, новозбудованим пройдуся сквером. Одного дня я стану мером, мером, мером. Одного дня я стану мером, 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 столи завалені папером, пером, пером. Цю пісню ти підтримай шейром, шейром, шейром. Одного дня я стану мером, мером, мером. Одного дня я стану.
Одного дня я отримую музику, де якийсь там хлопчик підібрав багато висловлень. І то хочу вас поцілувати, і щось там щось інше, гарячу воду потрібно підігріти. Я думаю, скільки ж потрібно було це збирати таких речей, а потім каже, хочу зайняти ваше місце. Я думаю, ну потрібно з ним зустрітись, подивись, хто такий Іван. Боксувати не будемо. Бажаю успіху, вітаю тебе з першим сольним концертом. Ну і давай продовжуй. Потрібно мріяти. Нема нічого неможливого. Одного дня ти станеш мером.
Віталій Кличко, мер Києва, дякую. То, в принципі, на цьому можна концерт вже і закінчувати.